Довіра – це прийняття. І от довіра до себе – це прийняття себе. Фактично довіра собі відкриває двері до відчуття себе, до прийняття себе. Це так аж так потужно насправді. Такий потужний зсув тектонічний відбувся. Саме через довіру. Саме через довіру, через цю, через цей прохід, через ці двері відкривається глибина. Ну і навпаки, недовіра, якби прийняття, сприйняття довіри як слабкості, відповідно, це неприйняття, воно якби і тримало двері до себе, до відчуття себе закритими. Дуже, дуже крута, крута штука, крута історія для мене. Про прийняття себе, про відчуття себе. І якось в моменті так, от наче, начебто, коли ти збираєш пазл, збираєш, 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 взагалі не розумієш, що це, що ти збираєш. Ну, немає кінцевої картинки, не бачиш. І коли ти вже тако назбирав якусь частину, намагаєшся вгадати, а що там зображено, виявляється, потрібно просто було з іншої сторони перевернути, коротше, цю, цей пазл, зібрані, зібрані ці кусочки, і ти вже бачиш, що там вже вистраюється гармонія. Там вгадуються якісь риси, якась картинка, можливо, і зразу бачиш, що там має бути. Ну, а коли ти бачиш, що там має бути, то вже все решта це справа механічна. Вся ж інтрига в тому була. Ну, я так був в такій позиції, типу, а що, що там, що там зображено? <laughs> А який я, а що там буде? А фокус взагалі-то насправді в самому процесі цього збору, цього пазлу. Все в самому процесі і в цьому відчутті захоплення в позитивному сенсі, відчутті захвату такого вау, піднесення, коли ти щось відкриваєш, коли тобі щось відкривається. Ось цей процес є цінністю, а не сама, в принципі, кінцева картинка. Вона якби просто фіксує механістичну ціль. Ти себе згадуєш по ходу. А що значить ти себе згадуєш? Це ти знаєш, це значить, що ти себе якби знаєш. Ти є ти, є ти, я є я. Ми згадуємо себе по ходу. І нам подобається цей процес згадування. Чомусь нам сподобався цей процес забуття по ходу, а потім згадування. Ну, це теж цікава якби постановка питання. Однак процес згадування себе, він просто дуже надихаючий.